Як Петро Олексійович говорив, знаєте як? Це скарб. Гляньте, який гарний камінь. Хто розуміється, це є камінь травертин. Можна побачити вже виконаний фасад. Гляньте, як він виглядає. Я вже раз знімав, і люди кажуть, що цей камінь що він нагрівається. Я вам скажу, що він не нагрівається. Його люди використовують біля басейнів. Його дуже часто використовують, я знаю, в США на Флориді, бо там дуже спекотно і дуже багато басейнів. І люди використовують тільки оцей от камінь. Можна побачити фасад, як він виглядає. Ну гляньте, які ці гарні стіни. А саме головне, що це є натуральний матеріал. Цьому матеріалу він буде стояти, я думаю, сотні років, бо йому нічого не станеться. Бо це він не боїться ні морозів, ні сонця, він не вигоряє. Ну і взагалі він це камінь, і він, навіть якщо щось десь хтось щось стукне, дуже важко, щоб побити цей от фасад.